Справжнє пекло зараз у Мирнограді. Це південний захід Донеччини. Ще з осені минулого року росіяни намагаються взяти місто і вже майже впритул наблизилися до його околиць. Та зайти в забудову ворогу не дають наші оборонці. Тому рашисти просто стирають Мирноград з лиця землі. Тут залишається ще понад три тисячі цивільних, які щодня перебувають під ударами авіації та дронів. Наш матеріал із Мирнограда відверто шокує, але показує справжнє обличчя росіян. Переглянувши його, ви можете конвертувати свою лють у дрони для оборонців міста. Реквізити далі в репортажі.
Це так звана дорога життя, що сполучає прифронтову агломерацію Покровськ-Мирноград із порівняно тиловим містом Добропілля. Уже майже півроку вона під вогневим контролем ворога. Ще з осені минулого року росіяни намагаються прорватись до агломерації, але це не вдається, тому почали обходити її з флангів, беручи у величезні кліщі. Самі міста окупанти щодня накривають з артилерії та авіації. Руйнування просто катастрофічні.
Ну так от градом, як божий день, насипають, наче снарядами. Це Мирноград.
Ще торік навесні тут працювали крамниці, кав'ярні, школи, а містяни планували свої літні відпустки. Нині, за офіційною інформацією, в Мирнограді залишаються понад три тисячі цивільних. Скільки по факту, невідомо. Щодень у Мирнограді хтось гине. Ті, хто не побажав чи не зміг евакуюватись, ховаються у підвалах і погребах. Без нагальної потреби на вулицю не виходять.
Вон вони, бачите? Собачки наші. А другі порозбігались.
Володимир показує будку, яку обладнав для своїх підопічних у розбитому під'їзді. Покинуті тварини туляться до людей, аби вижити у цьому пеклі. Чоловік виїхав із Мирнограда, але повернувся, коли закінчились гроші. Тут, каже, вони не потрібні. У місті не працює каналізація, немає газу, світла, зв'язку, а найгірше – води. Через атаки російських дронів її сюди вже ніхто не завозить.
Воду ми, ну як, фільтруємо.
Як?
А от, ну як, ну таку технічну воду беремо і то через бутилки насипаємо туди вугілля, оце древесне, і фільтруємо, п'ємо.
Люди у Мирнограді просто зникають під завалами, і про їхню долю вже ніхто й ніколи не дізнається. Та іноді стаються винятки. Сусіди знаходять тіла і ховають на клумбах чи городах.
Ну так от, вся родина на, на одному городі. Тут лежить матір, яка померла від інсульту, а тут в цій могилі батько та син, які загинули під час прямого влучання російського снаряду в цей будинок.
Господарі загинули, собака залишилась тут, у дворі. Будинок тліє.
Останні півроку Мирноград перетворився на місто відчаю, болю та смерті, над яким ще й повсякчас кружляють російські дрони.
У нас сьогодні в церкву прилетіло дрон, і там чоловік сім у нас ранених, сильно ранені.
А.
Сергій звернувся до нас, бо нікого, хто міг би допомогти, не знайшов. Попри великий ризик, він веде нас до місця трагедії. Ці поранені російським дроном містяни просто набирали воду біля церкви. Після удару у сімох множинні уламкові поранення з сильною кровотечею.
Влад, розказуйте, що було?
Да. Дрон ударил, я уже прибежал пос- после того, после удара.
Це скупчення людей було?
Ну, воду набирали, да. Был удар дрона.
Льоня, терпи, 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 братику, терпи.
Где он взорвался, я не видел. Всем побило в основном ноги. Ноги, спины.
Що за дрон? Літак?
Я не видел. Дрон. Дрон на четырех этих моторчиках.
Ножку її. Хтось. Підтримуйте, просто підтримуйте. За тому кровушку зупинимо і буде все добре, да? Отак от. От ви моя зайка. Дрон?
Через відсутність зв'язку та постійні атаки російських Б П Л А ці містяни були приречені стекти кров'ю просто на подвір'ї храму. До росіян від цього місця трохи більше як кілометр. І евакуаційній машині через обстріли просто не під'їхати.
Леха, мы здесь, мы здесь. Все.
Не имеют руки меня.
Сейчас, Леш, перевяжем тебя.
У нього, скоріш за все, внутрішня кровотеча. Ми пішки виходити будемо зараз. Ми пішки сюди заходили, ви розумієте? Якщо ми тут з'явимось з машиною, нас, нас просто приб'ють.
Щоби повідомити про поранених, нам довелось довго виходити до власного автомобіля.
Це просто жесть якась. Зараз вивеземо Юріча звідси, дай Бог, щоб все, все минулось, нас не зустріли по дорозі. Давай, Олежик. От. І, і будемо викликати допомогу, щоб вивезти тих поранених людей.
Уже у відносній безпеці Сергій зізнається, і він, і його сусіди дарма знехтували безпекою і до останнього залишались у Мирнограді.
Вони знають, що туди ніхто не приїде, вони знають це. Вони знають добре, що і я знаю, що і я от сидів до останнього, але я вже не можу.
У мене вже сіпає, в мене вже труться, мене вже все.
Подальшу евакуацію поранених проводили екіпажі білих янголів та волонтерів. Коли ми вже готували цей сюжет до ефіру, стало відомо, двоє з сімох постраждалих у Мирнограді померли від втрати крові. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Місяць тому саме для оборонців Мирнограда команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами оголошувала збір на дрони. І завдяки вам ми змогли зібрати майже півмільйона гривень. Пожертви були невеликі, але їх було дуже багато. І ми придбали три дрони для тридцять восьмої бригади морської піхоти. Це доводить, що кожен донат важливий. Тому долучайтеся, будь ласка, до наших зборів і надалі, адже кожна гривня береже життя, в тому числі життя наших воїнів.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли е, нам зібрати для тридцять восьмої бригади, яка зараз боронить е, Мирноград, тридцять восьмої бригади морської піхоти, е, на оці чудові пташки майже півмільйона гривень. Це Аутел чотири Т, новітній дрон нічний, який буде допомагати хлопцям працювати е, вночі, і два мавіка-розвідники.
Велика шана усім, хто приймав участь у зборі на ці пташки. Вони будуть працювати, будуть знищувати ворога і звільняти наші території від русні. Слава Україні!
Героям слава!